Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жіночі каблучки. Це ідеальний вибір для елегантних жінок, які шукають вишукані прикраси. Кожне кільце прикрашене ніжними пелюстками ромашки, що створює атмосферу романтики та ніжності. Завдяки регульованому відкритому дизайну легко підійде для будь-якого розміру пальця, забезпечуючи максимальний комфорт при носінні. Ідеально підійдуть для створення стильного повсякденного образу. Крім того, універсальний дизайн робить її прекрасним варіантом для святкових заходів чи як акцент на фотосесіях. Пропонуємо до вашої уваги капсули для волосся. Це ефективний засіб для догляду за волоссям, який містить кератиновий комплекс та марокканську олію. Капсули розроблені для глибокого відновлення пошкодженого волосся, надаючи йому здоровий вигляд та блиск. Формула з вітамінами та оліями живить волосся, зміцнює його структуру та захищає від його втрати. Масло марокканської олії активно зволожує та пом'якшує, запобігаючи його ламкості. Капсули легко наносяться, швидко вбираються та не обтяжують волосся. Використання цього продукту допомагає відновити гладкість, шовковистість та природний блиск. Підходить для всіх типів волосся, особливо для сухих та пошкоджених. Пропонуємо до вашої уваги органайзери для ватних дисків. Це ідеальне доповнення до вашої ванної кімнати або косметичного столика. Виготовлений з прозорого пластику, тому дозволяє зручно зберігати бамбукові палички та косметичні ватні диски. Органайзер має простий, але елегантний дизайн, що додає стилю вашому інтер'єру. Завдяки компактним розмірам легко вміщується на поличці або у шафі, зберігаючи ваші косметичні засоби організованими та доступними. Прозора кришка дозволяє бачити вміст, що робить доступ до ватних дисків та паличок швидким та зручним. Пропонуємо до вашої уваги домашній халат. Це розкішний сатиновий халат, який поєднує в собі елегантність та зручність. З довгими рукавами та зручним вільним кроєм халат ідеально підійде для створення розслабленого та стильного вигляду. Особливістю моделі є ніжні пір'я на манжетах, що додають розкішного акценту та роблять цей халат ще більш вишуканим. Особливістю моделі є ніжні пір'я на манжетах, що додають розкішного акценту та роблять цей халат ще більш вишуканим. Халат доступний у білому та чорному кольорі, що дозволяє обрати найбільш підходящий варіант для особливої події.
Він стане чудовим доповненням до вашої колекції одягу. Пропонуємо до вашої уваги задники для взуття. Це практичний аксесуар для вашого взуття, який створений для комфорту та захисту стопи. Виготовлені з м'якого матеріалу, знижують навантаження на п'яту, зменшують больові відчуття та забезпечують додаткову амортизацію. Вони ідеально підходять для спортивного взуття та будь-якої іншої пари, що потребує додаткового комфорту. Регульований розмір дозволяє легко підігнати їх під будь-який тип взуття, а зручна задня липка стрічка забезпечує надійне закріплення на місці. Підходять для людей, які активно займаються спортом, або для тих, хто проводить багато часу на ногах.